Я знаходжусь в неймовірно красивому місті, в місті Прага. Це місто називається Вртбовський сад. Правильну назву вам введу в відео. Ось така місцевість. Він зовсім невеличкий, але такий охайний, такий гарний. По центру видніється ось такий фонтан. Хлопчик, який бореться зі змієм. Можна піднятися, звісно, на другий поверх і зглянути на нього зверху. Просто якась релакс-зона, де можна посидіти, почитати книжку, помедитувати, поспілкуватися. Вон, бачите, вже й наречена прийшла. Будуть фотографуватися. Можна піднятися ще вище, тут йде реставрація. І ось ми піднялися ще вище. Тут також дуже дивовидно, різноманітні статуї та неймовірний вид зверху. Також піднімаємося ще далі. Тут можна побачити вид на всю Прагу та помилуватися на червоні криші Праги. А ми піднімаємось до цього храму. Ось такі сходи на гору і останні сходини. І ось ми на самій верхівці. Можна подивитися. Просто неймовірний вид. Мені здається, чим вище піднімаєшся, тим красивіший вид.